Якось один молодий сім'янин збирався піти попрацювати у винограднику і сказав своїй дружині: «Завтра рано вранці я піду до виноградника». Мудра дружина йому відповіла: «Якщо Богові завгодно, підеш». «Завгодно Богові чи не завгодно, а я все одно піду», – відповів нерозумний чоловік. Вранці ще досвіта він прокинувся і зібрався, вийшов з дому. Але дорогою почалась така злива, що йому довелося повернутися. Підійшовши до свого будинку, він постукав у двері. «Хто там?» – запитала дружина. «Якщо Богові завгодно, то це я, твій чоловік». Отож, завжди, що б ви не збиралися зробити, кажіть, якщо Богові завгодно. Щоб з вами не сталося те, що трапилося із оцим самовпевненим чоловіком.